Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Ганна Маляр не кається, пише екс-нардеп Віталій Купрій. Раніше покривала яйця по 17 гривень. Зараз покриває хабарників воєнкомів. Пише, що вони ж гарно працювали. Ага, у перші дні війни у Києві та області майже нікого в ЗСУ не брали. З Бучі взагалі втекли, а потім торгівля для виїзду за кордон. Працювала, працювала і напрацювала на вілли в Монако. Сама Маляр каже, проблема воєнкомів неоднозначна, простих і швидких рішень немає. Хабар – це злочин, який вчиняють обидві сторони, і той, хто його бере, і той, хто його дає. Тому відповідати перед законом повинні не лише воєнкоми. По-друге, те, про що не прийнято публічно говорити, але воєнкоми, до яких багато питань у слідства, разом з тим добре виконували плани мобілізації, як то кажуть, одними і тими ж руками, робили роботу і за себе, і за місцеві органи влади. Про це нижче. Тож формально замінити воєнкома не можна. Потрібно знайти людину, яка не була у схемі з попереднім, але добре знає і вміє робити саме цю роботу. Там є своя специфіка. Якщо новий воєнком почне з нуля вчитись, ми як держава втрачаємо у мобілізаційному процесі кілька місяців. Ну і головне, оповіщення та прибуття громадян, які призиваються, повинні забезпечувати місцеві органи влади, а не ТЦК і воєнкоми. В указі президента чітко розподілені обов'язки щодо мобілізаційного процесу. Ось коротко з указу про мобілізацію. Місцевим органам виконавчої влади у взаємодії з ТЦК та СП за участю органів місцевого самоврядування та із залученням підприємств, установ та організацій усіх форм власності, фізичних осіб-підприємців організувати та забезпечити в установленому порядку своєчасне оповіщення і прибуття громадян, які призиваються на військову службу, прибуття техніки на збірні пункти та у військові частини, здійснення призову військовозобов'язаних резервістів на військову службу, їх доставки до військових частин та установ, виділення тимчасово будівель, споруд, земельних ділянок, транспортних та інших матеріально-технічних засобів, надання послуг Збройним силам України, головам обласних державних адміністрацій забезпечити створення та роботу обласних, районних та міських медичних комісій. Тому за хабарі треба питати з воєнкомів і тих, хто давав хабарі, а за забезпечення мобілізації насамперед з місцевих органів влади. Telegram-канали пишуть, що найближчим часом може бути висунута підозра і проти Маляр. Їй не дадуть виїхати і послом нікуди не відправляють. Їй, можливо, грозить арешт. Десантник азовець Кухарчук писав наступне: Маляр відправили у відставку. А якщо ти цивільна людина, яка в душі не знає, що таке військова справа, і так вже сталося, що випадково потрапила на посаду заступника міністра оборони, будь тіше води, ніж трави, щоб не привертати зайвої уваги. Я розумію, що прикольно бути першоджерелом у ЗМІ, коли тебе всі цитують, таким чином створюючи ілюзорний фон твоєї причетності, але межі є усьому. Особливо, коли це стосується війни. В той момент, коли ворог не розуміє, де знаходяться свої і чужі сили, відбувається повна втрата ним управління і продовжують знаходити різні дані стосовно ситуації на полі бою. Дуже важливо зберігати інформаційну тишу. Коли Маляр написала про звільнену Андріївку, у ворога не було чіткого розуміння про втрату населеного пункту. Противник не зміг зв'язатись з командирами батальйонів.
Які на той момент були вже ліквідовані, і мав припущення, що контроль за частиною села залишається у них. Заява Маляр дала противнику чітко зрозуміти, що село повністю під нашим контролем. І після цього артилерія противника почала вже не прицільно, але масово наносити вогневе ураження по периметру усього населеного пункту. Крім того, ворог підключив ФАБи, а ФАБи – це кінець. При закріпі у другого механізованого батальйону один загиблий, у нас поранені. За кожного з них відповідальна Ганна Маляр. Окрім звільнення, має бути кримінальна відповідальність за розголошення державної таємниці, суспільний осуд і тюрма. Це стало би гарним прикладом для усіх. Що ж, фундамент закладено. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.